Дитяче дозвілля: у Бурштині встановили та урочисто відкрили дитячий спортивний майданчик. Проект втілили у рамках конкурсу міні-грантів Агенції місцевого економічного розвитку міста Бурштина «Місто своїми руками», а приурочили цю подію дню народженню рідного міста.
Дитинство – то щаслива пора, і дітей треба з самого початку, самих маленьких починати і нормально харчувати, і виховувати. Я вам скажу, якщо ми зараз подбаємо про їхнє дитинство, потім вони подбають про нашу старість. Хочу подякувати Амеру за цю традицію, яка в нас склалася, така гарна, місто своїми руками.
Працювали над проектом разом влада, громада та спонсори. На спорудженні майданчика виграли 30 тисяч гривень. 10% від цієї суми зібрали мешканці будинків. Допомогли створити місце для дитячого дозвілля і партійці «Волі».
Дали нам партійна організація «Волі» з Івано-Франківська спонсорську допомогу, місцева організація. Також допомагали нам обласний депутат чуть-чуть, житловик. Але що саме більше мене тішить, що вийшли люди, взяли лопати в руки, взяли шуфлі, взяли молотки і почали тут будувати.
Було дуже багато проєктів, вони виграли цей конкурс. І ми вже як міська організація і в особі Ольги Юріївни Галабали як обласного депутата долучилися до цього. Ольга Юріївна виділила кошти на спорудження будиночку для дітей. Ми долучалися як міська організація до озеленення.